Цю землю люди називають святою, адже вона дала життя святому преподобному Іову Почаївському. На початку 2000-х років тут вдалося відновити чоловічий монастир, каже владика Павло.
На цьому полі за два десятиліття відродилася велика святиня українського народу. Бо саме у 2003 році з благословення його високопреосвященства митрополита Галицького Андрія, керуючого Івано-Франківською єпархією, і за сприяння народного депутата України третіх, четвертого демократичних скликань, фундатора монастиря Володимира Івановича Кафарського та жителів села Угорників, які дали свої паї, відродилася ця древня святиня.
Нещодавно у монастирі висадили алею слави та встановили монумент пам'яті за загиблими у війні. Також тут встановили каплицю святого Іова Почаївського і пишаються ще двома святинями.
Великою святинею нашої обителі є ікона Угорницької Божої Матері, яка була написана до десятиліття монастиря для утіхи братії і молитовного заступництва наших прихожан. Також на території монастиря є цілюще джерело Дзвіньоха і обладнана купальня, де люди ісціляються від душевних і тілесних хворіб.
Владика Павло каже, що тепер монастирська братія та всі віряни робитимуть все, аби тут постав пантеон церковної слави.
Ми надіємось, що з Божою допомогою в теперішній час ми продовжимо той задум і те благословення владики, що нам із нашої області будуть передавати старовинні храми для охорони і для того, щоб у них відбувалося богослуження.
На завершення владика благословив колектив та всіх глядачів і слухачів нашої телерадіокомпанії.
Господь дарує нам щиру, велику, незламну віру, щоб ми з Божою допомогою і з допомогою наших захисників вітчизни наблизили ту довгоочікувану перемогу.
З Угорників Богдан Малецький, Галина Робинчук, телерадіокомпанія «РАІ».